На Вінниччині жінка побила власних дітей дерев'яною палицею. Першу партію розвідувальних дронів передали військовим із Вінниці. У Вінниці відкриють художню виставку «Маленале» або «Малюють всі». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Побила трьох своїх малолітніх дітей. В інтернеті з'явилося відео, на якому мати дерев'яною палицею лупцює власних дітей. На місце події одразу виїхали правоохоронці з Тульчинського районного відділу поліції, медики та працівники соцслужб. У матері можуть тимчасово забрати дітей. Слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 127 Кримінального кодексу України – катування. У власній квартирі під час пожежі загинула 88-річна вінничанка. Трагедія сталася вдень. До працівників ДСНС надійшло повідомлення про загоряння в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Вишенька. Вже на місці пожежники з'ясували, що горить одна з кімнат у квартирі. Під час гасіння вогню рятувальники знайшли жінку без ознак життя. Причину загоряння встановлюють спеціалісти. З 1 жовтня водії повинні їздити з увімкненими фарами вдень. Це стосується всіх механічних транспортних засобів. Вмикати потрібно денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності – ближнє світло фар. Вимога їздити зі світлом буде діяти до 1 травня. Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області, з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, чому саме з 1 жовтня потрібно вмикати фари вдень?
Ну, відповідно до правил дорожнього руху України, а саме розділ 9 пункт 8 говорить нам, що в період з 1 жовтня до 1 травня водії усіх механічних транспортних засобів повинні рухатися поза межами населеного пункту з увімкненими денними ходовими вогнями, а у разі їх відсутності з ближнім світлом фар. Тобто це є норма та вимога з правил дорожнього руху, і вона є обов'язковою для виконання, повторюсь, водіїв усіх механічних транспортних засобів.
Де саме потрібно вмикати фари?
Законодавець позначив у правилах дорожнього руху, що це стосується саме руху за межами населених пунктів. Тобто, якщо водії, заїжджають у населений пункт, який позначений відповідними дорожніми знаками, він може виключити денні ходові вогні або ж ближнє світло фар у разі їх відсутності. А коли він буде виїздити саме з населеного пункту, повторити цю операцію та вімкнути їх.
Яке покарання загрожує водіям за вимкнені фари?
Відповідальність за це порушення передбачена частиною 2 статті 122 Адмінкодексу. І сума штрафу буде становити у цьому випадку 510 гривень.
Дякую вам. Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Першу партію розвідувальних дронів передали військовим із Вінниці. Саме там взялись за розробку та виробництво літальних апаратів. Дрони мають випробовувати в бою, аби військові могли дати свою характеристику, що потрібно вдосконалити в цих моделях. Але вже зараз літальні апарати є невидимками для радарів противника. Вони передають дані в реальному часі, підіймаються на висоту до 400 метрів і здатні розвивати швидкість до 150 кілометрів на годину.
Це один із перших безпілотників, які розробили вінницькі винахідники, і який почав працювати на українську розвідку. Швидкий і мобільний «Щедрик», так назвали апарат, здатний підійматись на висоту до 4000 метрів, і звідки у реальному часі передавати із спеціальної камери усі дані про пересування та техніку ворога. А головне, він невидимий для окупантів.
На даний час він зроблений з таких матеріалів, що є радіопрозорим, тобто радари його не повинні бачити, хіба що як дуже якусь маленьку ціль, ну, типу птаха. Тобто він на радарах зараз не буде видимий.
Першу партію розвідувальних дронів уже отримали військові.
Немаловажне, де ми можемо слідкувати за противником його переміщення, переміщення даної техніки, де ми можемо відповідно надавати дані та координати нашій артилерії та іншим військам, де вони негайно можуть нанести вогонь по даним позиціям противника.
Перевага вінницького «Щедрика» в тому, що ним можна керувати з бліндажа, який знаходиться за кілька кілометрів від літального апарату. І садити його військовий оператор теж може далеко від місця запуску, не видаючи свої позиції.
От керуємо ми літаком, можна звідси керувати з цих двох джойстиків і камерою. Зручний зум, тут керування ретрактом.
Дрон-розвідник – це дуже важлива українська розробка. Над нею працювали науковці одного із вінницьких вишів майже рік за підтримки волонтерського штабу.
В час був визначений пріоритет – це створення безпілотника, на створення якого нас, скажімо, надихнули військові своїми побажаннями, запитами. Безпілотник-розвідник. Сьогодні він вже в дії, він готовий до технічного його застосування. Маємо надію, що він значно посилить наше військо.
Перші дрони-розвідники, які створили у Вінниці, можуть стати початком для запуску масового виробництва літальних апаратів. Як переконують військові, українські безпілотники не поступаються іноземним аналогам, а головне, вони дешевші і їх легко обслуговувати та закуповувати запчастини. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Війна – сполох стихії. Таку персональну виставку презентували у художньому музеї Вінниці. Картини присвячені трагедії на Каховській ГЕС. Художниця Анжела Доцюк. На полотнах зображено, як вода руйнує все навколо та забирає життя. Авторка картин спілкувалася з людьми, яким довелося покинути власну домівку через підрив росіянами Каховської ГЕС. Саме їхні історії надихнули жінку написати такі картини. З 2014 року роботи Анжели Доцюк перегукуються з темою війни.
Цієї виставки, створення робіт – це є переживання, сублімація моя і тих людей, з якими мені вдалося поспілкуватися, які були в той час, коли саме ворог атакував дамбу, розрушили, і це вплинуло на стан і психічний, і фізичний.
День захисника України відтепер відзначаємо 1 жовтня. Свято змінило дату через реформу церковного календаря. Аби показати, наскільки важлива військова служба та захист країни, півсотні хлопців та дівчат зібрались у молодіжному центрі «Квадрат» на зустріч із діючими вояками, які після важких поранень проходять реабілітацію.
Вони називають себе лише по псевдо «Апостол» та «Історик». Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади пережили все пекло війни. Разом з побратимами боронили країну на сході та півдні і саме там отримали важкі поранення. Але військові прагнуть розповісти молоді, яка прийшла привітати їх з Днем захисника, не про страхи війни, а про життя, яке вони відвоюють.
Потрібно просто бути готовим морально, тому що, як показує досвід, це не Counter-Strike. У мене був негативний досвід зустрічати таких людей. Гартуйте свій дух. Для молоді важливо розуміти, що саме відбувається. Що саме відбувається. Ви не станете другим Давідом Хіміком чи не будете моджахедом. Там інколи відбуваються речі, які в TikTok ти не знімеш.
Студентів найбільше цікавило, яку допомогу отримують військові, як це жити у бліндажах та яким вони бачать перемогу та майбутнє України.
В такий спосіб подякувати їм і для того, щоб більше молодь орієнтувалася, що відбувається і які емоції проживають військові, для того, щоб в них був більший контакт і вони розуміли, на які подвиги щодня йдуть наші військові для того, щоб боронити нашу державу.
За розповідь та спілкування молодь подякувала захисникам танцями та піснями.
Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, прапор червоно-чорний, це наше все добро. Червоне це кохання, а чорне пекла дно.
Владислав Гемба, Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Щоб психологічно розвантажити українців під час війни, у Вінниці відкриють художню виставку «Маленале» або «Малюють всі». Представлені картини створювали просто неба художники та кожен, хто хотів відчути себе митцем. Проєкт організувала команда «Плай Піч». Акція проводилась на Європейській площі. Малювали на холстах, фанерах, дошках, дверях, частинах від ліжка чи стільця, на шматках гіпсокартону. З 5 жовтня всі охочі зможуть подивитися на ці картини в хабі «Плай Піч». На виставці будуть роботи художника Олександра Нікітюка. Одна з картин – портрет Алана Майєра, який допомагає Україні від початку війни. За цей час неодноразово організував благодійні проєкти. На виручені кошти з аукціону купував тепловізори і медикаменти для українських захисників та захисниць. Буде на виставці інтерпретація встановленої у Львові скульптури Василя Корчового. Це пишнотіла жінка у стилі барокко. Сама скульптура викликала бурю емоцій серед людей, її навіть намагалися спалити. Виставка триватиме 2 тижні.
Немає агресивних робіт, є цікаві, навіть які зачіплюють і війну, але здебільшого люди творили від душі, і вони такі ніби як в космосі трохи. Ці роботи дуже дивні, і вони всі різні абсолютно, і вони більше відображають те, що в людях всередині.
Це була вся інформація на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Хай будуть лише гарні новини.